Гра номер 4. І після того, коли рятівниця сказала фразу «Я більше не хочу тебе рятувати», гра не закінчується. Гра продовжується, але вона просто змінює назву. І назва четвертої нашої гри – це гра у провину. Бо тепер тебе починають звинувачувати у всьому. Ну ти ж сама так хотіла, ну ти ж мене змінила, ну ти ж мені показала, як зробити, ну ти ж мені сказала, зроби ось це, ось це, ось це. І тепер я не такий. І з часом ваша любов перетворюється на те, що ви маєте комусь віддати безкоштовно борг. Провина – це найефективніший спосіб керувати людиною. Ну, справді це так. І особливо тими людьми, які дуже хотіли колись бути хорошими. І знову вертаємося у дитинство. Усе з дитинства. Розберемо приклади. І досить часто цим маніпулювала у дитинстві мама. Подивись, ти сьогодні принесла погані оцінки. Ти бачиш, мама засмутилася. Ти не хочеш сьогодні там поприбирати, навести лад у своєму там будинку, да? І ти не любиш маму. Що ти зробив для того, щоб мама тобою пишалася? Або ще, наприклад, в тебе погана поведінка. Ти мамі нічого не розповідаєш, ти не ділишся з мамою своїми секретами. Мені так соромно ще, як приклад, яку ти зачіску зробив, зробила. Подивись, на що ти схожа. Мені соромно навіть з тобою вийти в люди. Да? Тобто нам досить часто говорили про цей сором. І в нас закладали цей сором. А сором у психології досить часто дорівнює провину. Ще один приклад. В дитинстві вас запитували, ти хочеш поїхати до бабусі? І ви сказали, ні, не хочу. І тут вам батьки кажуть, ну як ти так можеш? Бабуся ж там страждає, вона тебе любить. Невже тобі не соромно? Ти що, не бачиш, що саме ти викликаєш у бабусі страждання? І в дитини формується уявлення. Любе моє ні, люба моя відмова – це про що? Про те, що хтось буде страждати. Тому для того, щоб людина не страждала, щоб я не відчувала провини, я повинна завжди погоджуватися, навіть якщо мені це неприємно. І тепер у дорослому житті будь-яка відмова, будь-яке ні викликає у тебе напругу. Будь-яка розмова про особисті кордони, про свої межі викликає у тебе якийсь стрес, почуття провини. А бажання жити по-своєму викликає у тебе сором. Як ти так можеш? Ти ж не порадилась зі мною, ти це робиш там, або там він це робить в свою користь. Тобто, якщо я хочу якось по-своєму для себе, то мені соромно. Я повинна завжди узгоджувати з іншими і себе десь там, знаєте, так трішечки принижити.
І у дорослому житті досить часто наші партнери включають нас у провину. Ну, наприклад, ну ти ж бачила, за кого ти заміж виходила? Які в тебе тепер до мене претензії? Ну, це ти винна в тому, що ти мене обрала. Або, наприклад, він каже: ти що, не бачиш, як мені зараз важко? Ну, потерпи, потерпи. Не надо тут свої зараз, не потрібно зараз свої інтереси ставити там вище моїх. Потерпи. Це, ну, що якщо ти зараз будеш говорити, ми будемо виконувати те, що ти хочеш, то ти будеш винна в цьому, якщо в мене потім щось не вдасться. Тобто у дорослому житті, а саме у стосунках, оце почуття провини досить часто нав'язується одним партнером іншому. І саме це і є оця психологічна гра, про яку ми говоримо. Треба мати розуміння, коли ця гра розпочинається і як з цієї гри вийти.
А жіночі приклади, як жінка може так робити?
Маніпулювати чоловіком?
Так.
Ой, тобто вводити його у провину?
Так.
Ну ось, наприклад, можу сказати дуже простий приклад. У мене сьогодні болить голова. А ти про це не здогадався. Ти навіть не зрозумів, що я хвора. Що ти не можеш подивитися на мене і зрозуміти, що я хвора? Тобі що, мене не шкода? Що ти за чоловік такий? Ну, от такі приклади теж є. Тобто ми говоримо про обох партнерів. Це саме ця гра, вона досить така, знаєте, небезпечна, тому що і чоловік, і жінка можуть маніпулювати на цьому почутті провини. Тому що тут немає одностатево сказати, що тільки жінка чоловіків водить, чи чоловік жінку. Ні. Це такі, знаєте, рівноправна гра, де грають і чоловіки, і жінки в цю. І тут саме про те, що партнер потребує не тебе, а потребує саме твого почуття провини. Чому? Тому що ваше почуття провини – це дуже класне паливо, на якому буде далі їхати ваша машина під назвою маніпуляції у стосунках. У психології гра у провину – це завжди про те, що я хочу отримати партнера. І вона включається саме тоді, коли інші методи вже не працюють, коли вже я не можу там ні вмовити партнера, ні донести до нього свою якусь думку. І я тоді починаю такі, знаєте, вже маніпуляції. Я починаю грати у цю гру для того, щоб партнер нікуди від мене не дівся. І поки ти починаєш виправдовуватися, говорити, чому ти не можеш це зробити, те, що там тебе просять, яке засноване на почутті провини, партнер отримує над тобою владу і контроль. Провина – це не доказ любові. Провина – це доказ того, що тебе навчили відповідати за чужі емоції. Тому що в зрілих стосунках ніхто тобі ніколи не скаже, що ти знаєш, мені боляче через тебе. В зрілих стосунках людина скаже і визнає свої емоції. Мені боляче, тому що я хочу з цим щось зробити. Вона ніколи не буде звинувачувати тебе, а вона буде визнавати, чому це так сталося, і буде говорити про себе, від себе, від свого імені, тобто буде говорити через я повідомлення.
І запам'ятай, гра у провину закінчується тоді, коли ти починаєш говорити прості речі. Наприклад, я не несу відповідальності, що тобі боляче, коли я обрала себе. Ну, наприклад, чоловік каже: як ти могла ввечері піти на той фітнес, а ми тут сидимо дома там мені дуже неприємно, мені боляче від того, що ти займаєшся собою, а не нашими стосунками. І тут саме ось ця відповідь буде доречною. Я не несу відповідальність за те, що тобі боляче, якщо я обираю себе. Це не егоїзм, це зрілість, тому що любов без свободи – це просто торгівля почуттям. Провина – це тінь гри у рятівницю. А у наступному відео ми піднімаємося ще вище. І у нас буде наступна гра, яка називається «Я сильна і мені не потрібна допомога». Чому? Тому що завжди після почуття провини приходить броня. Людина одягається у броню і розпочинає нову гру. Тому буде досить цікаво. Ставте вподобайки, підписуйтесь і обов'язково очікуйте на наступне відео.